Шановні глядачі та користувачі інтернету, через незалежні від нас причини угорськомовна сторінка T V двадцять один Унгвар у Фейсбуці стала недосяжною для наших адміністраторів. Останні матеріали нами були завантажені ще двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять третього року. З того часу ми не маємо доступу до сторінки, про що одразу повідомили адміністраторів соціальної мережі. Тому весь контент, відео, текстовий тощо, який з'являється на сторінці T V двадцять один Унгвар після двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять третього року, публікується не нами. За це ми не несемо відповідальності. Нова сторінка у соцмережі Facebook, де ми щодня публікуємо наші матеріали, називається T V двадцять один Ungvar Hu. Усі угорськомовні відеосюжети, новини та інші наші матеріали ви зможете переглянути уже на новій фейсбук-сторінці нашого каналу. З повагою, T V двадцять один Унгвар.